Доброго дня! Іра, оце роблю спеціально, показую, як я роблю оце тісто для осетинських пирогів, але я його використовую навіть і для звичайних пиріжків. І що дуже добре, що це тісто не треба е, піджарювати. Не даю олії. Так, ось сіль, чайна ложка, цукор, не відкрила банку. Ось в мене дріжджі. Раз, два, три. Дріжджі є. І ще для красивого тіста я ложу трошки, це рекомендація. У мене є така приправа, як куркума. І я трошечки ложу, так, не повну чайну ложечку, так куркуми, та такий жовтий порошок. Бо яйці я сюди, по рецепту не треба, і я не, не ложу. Так, все, у мене навіть є такий, такий списочок, що я собі, але я вже його вивчила на пам'ять. Так, оце я перемішую так добре, щоб куркума, бо вона дає жовтий колір, такий гарний, мені приємніше їсти жовтенькі, так гейби з яйцями ми привикли. Але куркума, вона теж навіть корисна. Так, далі у мене ось є така мірочка е, олійчику. Я теж його зразу сюди виливаю. Отако перемішую трошки, щоб він у тісті був. Далі виливаю ось двісті грам молока. Трошки перемішаю. Таково трохи. І ось тепла вода з чайника. Така тепленька вона. чотириста грам. Ось чотириста грам, але я трошки загаряче, я добавлю холодної, бо для тіста там дріжджі є. Так, ось чотириста грам води. І оце я зараз буду розмішувати. Подивимося, бо це трошки буде замало, бо тісто буде густе, а тісто тут повинно бути таке специфічне, не, не густе. Бачите, та як пише жіночка, яка робила, бо мені найкраще сподобався цей рецепт. Ось вона казала, отак от помішала, і каже, вона ще додавала сто п'ятдесят грам води до цього. Бачите, до цього тіста.
Ось, і тут я дивлюсь, що теж, я вже це робила не перший раз, то мені теж кажеться, що треба трошки ще додати води. Так, ну я теж так десь відбираю сто п'ятдесят грам. Але не буду зразу всю виливати, так подивлюсь потрошки, та вона вся піде. О, тому що в залежності від тіста. Тісто таке повинно бути трошечки як рідковате, як, знаєте, як ми печемо завиванці там, чи якісь пампушки робити. Бачите, воно вже видно, що воно буде рідковате. Ну, зараз я його отак зніму і покажу. Воно видно, так видно. Трошечки рукою підімну. Бо я пробувала навіть трошки ще рідше робити, то теж непогано виходить. Ось, бачите, яке тісто, воно таке гейби рідковате. Але коли воно підкисне, от, бачите, воно, воно зараз почне відставати. Ну, ви знаєте, багато пишуть, що його треба довго вимішувати. Там розтягують і все. Але тісто настільки гарне, що над ним не треба так уже й багато працювати. От. Бачите? Тісто от таке, воно повинне таке бути. Ну, як пояснити, бачите? Не таке, як на пироги. Рідше. О. А потім уже беру от, отак от, скільки взяла тіста, коли я вже ліплю. Ну, я люблю маленькі. От, отакі. Та як кулачок. І стільки начинки. Я вже приготувала начинку, тож я обіцяла зразу показати, як я це роблю. Але в мене не було начинки, а робити все в один день, то мені щось... Бачите, ось воно вже тісто, от поки я з вами говорю, я не знаю, скільки там, п'ять хвилин, бачите, воно вже відстає від руки. Я його ще трошки помну і поставлю на підкисання. Воно гарно підходить, воно таке ноздрявате. І головне те, що воно, ну, як на мене, не черствіє. Тому що після цих осетинських пирогів я перестала пекти хліб. У нас вони з начинкою йдуть, як для сніданку. Бачите, воно вже ось.
Тісто гарне, яке, бачите? Воно вже починає відлипати від рук, тому що тут олія. І ще характерно для цього тіста, воно не рветься так. От оці, починаєш ліпити ці балабушки такі начинені. Я не знаю, як їх, бо тому що у нас пироги, то пироги варяться в окропі. Оце у нас таке поняття. І я, коли кажуть пироги, теж, як кажуть, комплексую. Не знаю, що люди мають на увазі, чи то пироги. Але зараз у Канаді можна побачити в магазині, і це ще було сім років тому назад, я бачила, е, написано піроги. Можна купити українські ліплені пироги. От, з, з сиром є, з картоплею є. І написано піроги. Тобто пироги є пироги. Ну, а це будемо, я не знаю, як їх назвати. Ну, теж буде. А це будуть піроги. То будуть пироги, а це будуть піроги. Хоча не хочеться навіть так говорити. Ну все, ось бачите, тісто майже готове. Рука чиста. І вперед. Підійде, будемо ліпити. Потім на ліпку покажу, як вони будуть це ліпити. Все, поки що па.